Йшов четвертий рік Другої світової війни. На Тегеранській конференції союзники антигітлерівської коаліції вирішили відкрити другий фронт на заході Європи та розпочати операцію «Оверлорд» або «День Д». Місце висадки добирають ретельно, адже попередній досвід зі спробами захоплення європейських плацдармів, у тому числі в Д'єпі, вже призводив до поразок та чисельних втрат. Цього разу Черчилль та Рузвельт зробили поміркований вибір місця операції – в Нормандії. Обрати точку було складно. Місця були чи то надто відкриті і могли призвести до колосальних втрат, чи надто очевидні для Третього рейху, тому добре охоронялися. Тим часом Рейх активно готувався до вторгнення противників у Європу. Головнокомандувач Західного фронту фон Рунштедт отримав підкріплення новими дивізіями. Фельдмаршал Роммель та інші досвідчені німецькі командири перетворили пляжі на справжні неприступні фортеці. Сотні тисяч французів примусово притягнули до робіт будувати укріплення та довгострокові вогняні точки, копати окопи, заміновувати морські шляхи та узбережжя, встановлювати протитанкові списи. Тепер танкові з'єднання противника, незалежно від припливів і відпливів, мали потрапити або в одну, або в іншу пастку. Так звана Атлантична лінія оборони розтягнулася від кордонів Іспанії до Данії. Але Третій рейх не знав, де та коли буде нанесено удар. Зрештою, британська контррозвідка Мі-5 ввела в оману Третій рейх, створюючи фіктивні з'єднання з надувних танків та літаків в Шотландії та на півдні Британії. Завдяки хитрощам контррозвідки німці були переконані, що основний удар буде нанесено в Па-де-Кале, по найкоротшому морському шляху від Британії, а потім уздовж всього фронту. Таким чином, вони були вимушені утримувати різні позиції та не мали можливості зібрати війська в один кулак. Британська розвідка пішла ще далі. Вона примусила Гітлера тримати основні танкові з'єднання в Парижі, щоб мати можливість висунути їх на будь-яку ділянку Франції. Таким чином, морські кордони прикривалися тільки незначними танковими формуваннями. Більше того, англійські математики змогли розшифрувати німецьку машину для передачі даних – Енігму. Тепер вони могли читати повідомлення та вести диверсійну радіогру, постачаючи Рейху сплановану дезінформацію. Штурмувати добре захищений німцями порт, маючи досвід Д'єпу, було б ризиковано, тому союзники збудували справжні штучні гавані. Вищі командири танкових військ розробили та втілили в життя проекти танків-амфібій, вогнеметних танків, протимінних танків та інших нестандартних машин.
Головнокомандувачем всіх експедиційних військ обрали майбутнього президента США генерала Дуайта Ейзенхауера. Операція «Оверлорд» була запланована на травень 44-го року, однак внаслідок штормів та поганої видимості її перенесли на червень. План антигітлерівської коаліції передбачав перехоплення англо-канадськими військами основного удару від військ та резервів Третього рейху, щоб американські війська могли впевнено просуватися. Вночі з 5 на 6 червня командувачу німецьких військ зателефонували та повідомили про початок десантної операції англо-американських військ. День Д пішов не за планом. Частина парашутистів зламала ноги внаслідок стрибків з низьких висот, частина стала мішенню в повітрі або потрапила до рук німців. Хтось залишився без освітлювального обладнання та не міг подати сигнал. Проте німецькі вартові в біноклі вже спостерігали флот, який наближався та почав пробивати оборону німців корабельними залпами. Разом з цим розпочалася й повітряна атака на укріплення. На світанку на пляжах почалися висадки морського десанту, у тому числі канадців. На плацдармах солдати зіштовхнулися з агресивним супротивом. Проте новаторська техніка зробила свою справу, і вже після обіду війська коаліції закріпилися на 4 плацдармах. За перший день у Нормандії вже знаходилося більше 100 тисяч солдатів-союзників. Крім того, вторгнення антигітлерівської коаліції розв'язало руки французам, яких німецька окупація підштовхнула до супротиву. Десятки тисяч стали працювати на англійську розвідку та отримувати по радіо зашифровані послання. Унаслідок французи вдалися до диверсій, різали лінії зв'язку й електропередач та навіть підривали залізничні колії. Загальний розмах операцій дійсно не знав меж. Точна кількість солдатів, офіцерів та військового персоналу невідома й досі та оцінюється від 2 до 3 мільйонів душ. Така кількість людей проживає у сучасному Парижі. Стратегічним для коаліції стало місто Кан, яке спочатку не вдалося захопити. Місцевість передмістя дозволила побудувати посадкові смуги. Крім того, Монтгомері планував здійснити маневр на лівому фланзі, для якого місто Кан було стратегічно важливим. Цей маневр означав би, що сьома армія Рейху буде вимушена відступати, створюючи діру в захисті між нею та 15-ю армією на півночі, відкриваючи шлях до Парижу. У бій направили 7-му британську бронетанкову дивізію. Однак бій німецьких тигрів проти танків «Шерман» завершився поразкою союзників, навіть незважаючи на дії авіації. Стратегія союзників працювала, і американські війська почали рух до ще одного важливого об'єкту – Порту Шербур. У цей час від штормів зазнали руйнувань штучні гавані союзників. Підкріплення відкладалося, і Шербур набував ще більшого значення. 15-та армія Рейху була підсилена військами та мала 12 дивізій, у тому числі 4 танкові. У цей період на плацдармі в Нормандії німецькі з'єднання склали майже 900 тисяч солдатів та офіцерів. Їм протистояли 13 американських, 11 англійських та одна канадська дивізія. Загалом близько 1 мільйона осіб. Діями авіації союзників та французьких партизанів було зруйноване залізничне з'єднання від Парижу на захід та південний захід, що ускладнило німцям переміщення підкріплень та боєприпасів. Ці дії призвели до довгих нічних марш-кидків. Унаслідок війська Рейху втомлювалися та були виснажені ще до бою. Згодом Гітлер провів нараду з Роммелем та Рунштедтом, які наполягали на відступі 7-ї армії та об'єднанні з 15-ю армією для ведення оборонних дій. Однак фюрера не вдалося переконати. Фанатичність Гітлера вплинула на раціональне мислення та призвела до недооцінки масштабів катастрофи. Союзники тільки за перший тиждень висадили більше 300 тисяч солдат, понад 50 тисяч різних машин та більше 100 тисяч тонн боєприпасів. Крім того, незважаючи на втрати та найсильніші за 40 років шторми, союзники швидко налагодили постачання і тепер до їх військ щодня прибувало 200 торгових суден. У 20-х числах три американські дивізії проштурмували півострів Шербур. Всупереч успіху, німецькі війська встигли залишити за собою руїну, тому порт був неспроможний приймати вантажі до кінця літа. Британці під керівництвом Монтгомері у цей час створили південний плацдарм. Погода не дозволяла союзникам використати авіацію, а війська Рейху кинули в бій дві танкові дивізії, у тому числі другу танкову дивізію СС «Дас Райх». Британці навіть були вимушені відступити. Проте, як тільки погода дозволила, з півночі та північного заходу шлях у Кан розчистили важкі бомбардувальники британської авіації. Ця вдала тактика закріпилася як стандарт. Через провал оборони та паніку Рунштедта усунули з посади командувача Західним фронтом і замінили на фон Клюге. Ще до середини липня місто Кан опинилося в руках союзників. Шлях на південь Франції був відкритий. Однак втрати були колосальні. Битва за Кан забрала близько 50 тисяч солдатів з кожної сторони. Згодом винищувачі обстріляли з низької висоти службову машину Роммеля. Наступного дня розпочалася наступальна операція Монтгомері. Цілих три корпуси планували розширити плацдарм. Дії британської авіації були ще більш жорсткими, ніж напередодні. Вони повністю вивели з бою сили Люфтваффе в цьому регіоні. Скасований наказ тримати 15-ту армію за Сеною надійшов занадто пізно. Вермахт направив декілька свіжих дивізій до 7-ї армії, але ті прибули занадто пізно, щоб вирівняти фронт.
У цей же період на життя Адольфа Гітлера був скоєний черговий замах. Полковник граф Штауфенберг проніс вибухівку на нараду, але дубовий стіл врятував життя фюрера. Заколотники оголосили операцію «Валькірія» зі спробою захопити владу в Берліні. Проте їх схопили вже того ж вечора. Ватажків розстріляли, а інших передали до суду та повісили. Через це Гітлер став ще менше довіряти своїй армії та оточенню. Загальна стратегія працювала. Сьомий американський корпус розпочав операцію «Кобра» та напав на південь від Сенло. Успіх піхоти забезпечила американська авіація, після чого в бій кинули танки. Шляхи відступу німців були відрізані. На дорогах утворилися затори через війська, що відступали. Вся система оборони перетворилася на хаос. Наступ союзників тривав. Авіація продовжувала наносити удари по піхоті противника. Зрештою, коаліція зайняла Авранш. Канадці наступали від Кана по Фалезькій дорозі. 4 танкові дивізії Рейху продовжували вести агресивний супротив. Через це вони змогли зупинити просування канадського корпусу та навіть відкинути їх на 3 кілометри. Командувач фронтом Монтгомері вирішив перенести головний удар англійських військ на південь. Він особисто інформував прем'єр-міністра Черчилля щодо ведення операції. Третя армія під командуванням Паттона вступила в бій. 2 бронетанкові та 3 піхотні дивізії направили на захід. Вже до кінця першого тижня серпня 45-тисячний гарнізон та залишки 4 німецьких дивізій були відкинуті та відрізані. Поки йшла битва на заході, друга частина військ Паттона просувалася на схід та займала місто за містом. Проте у цей час на фронті розпочалися непереливки з комунікаціями. Постачання йшло саме з тих берегових баз, на яких висадилися війська. Цей недолік був дуже небезпечним, адже Авранш міг стати місцем для удару німців. Саме ця ідея вабила Гітлера. Всупереч тому, що вище військове керівництво висловилося проти та наполягало на організації відступу до Сени, фюрер наполягав, що битва за Нормандію не програна, та наказав направити свіжі війська – 5 танкових та 2 піхотні дивізії. Цей удар прийшовся на одну американську дивізію, якій на допомогу прибули ще 3. 5 діб жорстоких боїв та масових бомбардувань призвели до відступу німців, як і передбачало керівництво вермахту, та формування виступу. Третя американська армія кинула корпус на північ, куди той дістався всередині серпня. Перша американська армія та друга британська армія наступали на південь. Канадська армія просунулася у Фалезі. Унаслідок за декілька днів утворився так званий Фалезький мішок, в якому ліквідували 8 німецьких дивізій. Більше 50 тисяч солдат здалися в полон. Фон Клюге доповідав Гітлеру, що людські та матеріальні втрати колосальні, а бойовий дух військ знищено.
Після розгрому військ Рейху на півдні союзники рушили на північний схід, щоб з'єднатися з британцями та наступати на Руан. Під Руаном німці кинули свої чисельні транспортні засоби та почали рятуватися переправами. Однак вже були нездатні вести супротив на протилежному боці. Тим не менш, Ейзенхауер не поспішав з боєм за Париж. Попередній досвід Сталінграда та Варшави показав, наскільки жахливим може бути штурм гарно укріплених міст. Тим не менш, ситуація на фронті складалася максимально вдало. Паттон форсував Сену, до того ж йому на допомогу прийшла друга бронетанкова дивізія Франції, яка висадилась в Нормандії ще на початку серпня. Французькі партизани повстали в Парижі, а місцева поліція почала бастувати. Французькі війська наполягали на тому, щоб першими увійти в Париж. Отримавши інформацію про вуличні бої, Ейзенхауер почав діяти, а через 3 дні наказав захопити Париж. Наступного дня перші французькі загони підійшли до Парижу з північного сходу. Ввечері по обидва боки Сени вже стояли танки, які були готові вступити в столицю наступного ранку. Вранці штаб німецької армії в готелі «Меріс» оточили. Командувача доставили до штабу поліції, після чого була підписана капітуляція гарнізону. У Парижі вирував бойовий дух. Війська союзників зустріли оваціями. Шарль де Голль розмістив свій штаб у військовому міністерстві як лідер вільної Франції. Успіх операції перевершив очікування. Німецька сьома армія фактично перестала існувати. Загальні втрати противника були колосальними: 400 тисяч солдат та офіцерів, 1300 танків, 20 тисяч вантажівок та 1500 одиниць артилерії. З боку коаліції втрати склали більше 200 тисяч. Генерал Ейзенхауер в офіційній доповіді написав, що без великих жертв англо-канадських військ було б неможливо провести успішні військові дії на американських регіонах. З цього почалося визволення Європи, а день висадки відзначається щороку 6 червня.